Дай Боже здоров'я, дорога церква! Слава Ісусу Христу! На цьому тижні до мене завітав друг, і він мені прям з порога: слухай, я з лікарні, але розкажи мені щось про свою віру, про Бога. Я аж так, знаєте, як то кажуть, оп. Кажу: Господи, поклади мені щось на серце, щоб я цій людині сказав. І я йому так і кажу: ти знаєш, мій Бог добрий, Він любить мене, дбає про мене. Я читаю Боже Слово, кажу, і там все написано. Шукають сьогодні люди Бога, і слава Богу. Я хочу зачитати Боже Слово. Матвія, сьомий розділ, сьомий і восьмий віршик. Просіть, і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, хто стукає, тому відчиняють. Амінь. Встанемо, помолимось. Добрий, люблячий Господь, величаємо Тебе в цей день, Господи, хочемо Тебе прославити, будь з нами. Амінь.
Навчанні Христовому. Отець і Бог, великий всемогутній, ми дякуємо Тобі за наших дітей, за наше насліддя, Господи. Благослови вчителів, благослови наших дітей, відкрий їхні серця до слухання Слова Твого. Нехай Твої святі істини глибоко будуть посіяні, війдуть в їхнє серце і принесуть плоди. Молим Тебе во ім'я Ісуса. Амінь. Прошу сідати.
Та благодать від Господа нашого Ісуса Христа, шановна церква, гості. Що ж, сьогодні наше чергове святкове богослужіння, і ми з вами вже відчуваємо, да, це радість Різдва. Сьогодні ще додалася у нас така краса на сцені. А, додає трошки радості, правда, в цьому сумному світі. Друзі, отже, сьогодні ми продовжуємо наш адвент, наше очікування, так? Цю традицію, яка зараз поширена майже по всіх церквах, очікування Різдва. І ми запалюємо свічі перед кожним служінням протягом чотирьох неділь, так, чотирьох служінь перед Різдвом. І ми згадуємо про ті події, які передували е, приходу Месії, приходу Спасителя в цей світ. І зараз я би хотів запалити Всі свічки, так? Спочатку ми з вами запалювали свічу. Так, це була свіча надії. Ми згадували, як людство чекало тисячоліття на приход Спасителя в цей світ. Далі ми запалювали свічу миру, яка символізує те, що Бог примирився з нами, прийшов в цей світ, щоб примиритися з нами. Третя свіча – свіча радості. І вона нам нагадує про те, що Бог дарував нам радість, яку ніхто не може відняти від нас. Отже, сьогодні четверта свіча, і це свіча любові. Друзі, сьогодні ми будемо згадувати про Божу любов. І, і я би хотів на початку проповіді розповісти вам історію. Історію про одну людину. Людину цього чоловіка звали Даміан де Вестер. Даміан де Вестер. Зараз він відомий ще як святий Даміан Молокайський. В дев'ятнадцятому столітті на Гавайських островах спалахнула епідемія лепри, тобто прокази. І на той час ця хвороба вважалася невиліковною. Людина, яка захворювала та, на проказу, і ми пам'ятаємо старий заповіт, така людина мала бути ізольована від суспільства. І от керівництво тієї країни, <clears throat> уряд не знайшов кращого рішення, як вивозити всіх хворих на ізольований півострів Молокаї. Так звався той півострів, Молокаї. Цей півострів був оточений з, з, з трьох сторін високими скелями та океаном. Це було місце розпачу. Там не було влади, там не було медицини. Туди привозили цих нещасних людей, які залишали їх там, і вони просто гнили.
Просто потрошки гнили, не було ліків, не було надії. І Молокаї називали кладовищем, де люди ще дихають. І ось церква, католицька церква, почала шукати добровольців серед своїх священників, вірян, хто міг би поїхати для того, щоб служити цим людям. Причому планувалося так, що там буде десь біля півострова стояти корабель, і з нього будуть виїжджати, там годувати, ну, якусь допомогу надавати тим людям. тридцятитрьохрічний бельгійський священник Даміан одразу відгукнувся на цей заклик. І коли у тисяча вісімсот сімдесят третьому році він зійшов на берег, то побачив жахливу картину. Понівечені тіла, тіла, сморід, повна моральна деградація людей, які втратили людську подобу. І Даміан зрозумів, якщо він буде триматися на відстані, да, тобто прийшов там зранку, побув і назад тікати. Якщо він буде носити рукавички, маску або десь проповідувати там здалеку, люди ніколи не повірять у Божу любов. І він почав жити з ними. Разом з ними він будував хатинки. Ну, там, да, з дерева, що там було. Він копав могили, їх було багато, так, треба було ці, для цих людей. Він перев'язував їхні гнилі рани та їв з, ни, з ними е, з, з одних тарілок. І протягом одинадцяти років, років він звертався до них у проповідях. Ви мої дорогі брати та сестри. Він був для них символом Бога, який не гидує їхньою хворобою. І ось одного ранку в тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році, готуючи собі сніданок, Даміан випадково пролив кип'яток, окріп собі на ногу і не відчув болю. І тоді він зрозумів, він заразився. І на с-, і тої неділі, коли було богослужіння, він вийшов до своєї пастви і почав проповідь словами «Ми прокажені». Тобто він вже не звертався як, да, мої брати. Він дав зрозуміти всім, що тепер і він також є прокаженим. Ці слова викликали плач всієї громади. Це була, е, ну, не просто співчуття, да, це була повна ідентифікація.
Даріан став таким самим, як вони, щоб дати їм надію на вічне життя, щоб принести слово істини, слово Боже до цих людей. І завдяки йому острів смерті перетворився на місце молитви, де був порядок, де люди жили в гідності. Отже, друзі, історія Даріана – це ілюстрація тої жертовної любові, яка максимально наближає нас до розуміння суті Різдва Христового. Бог став одним із нас. Він прийшов в цей світ, в цей лепрозорій, да? Де всі були уражені гріхом, де всі були мертві для нього. І величний Бог став безпорадною дитиною. Це парадокс. Величний Бог став малятком. І сьогодні ми роздумуємо, розмірковуємо не просто про історичну подію, а про найвищий акт Божої любові до кожного з нас. І народження Христа є найвищою демонстрацією Божої любові, Божого серця, яке прагне примирення з людиною. Давайте прочитаємо сьогодні невеличкий уривок. Перше послання апостола Івана, четвертий розділ. Перше Івана чотири, дев'ятий та десятий вірші. Любов Божа до нас з'явилася тим, що Бог Сина Свого однородженого послав у світ, щоб ми через Нього жили. Не в тому любов, що Бог полюбив Бога, що ми полюбили Бога, вибачте. Не в тому любов, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав свого Сина вблаганням за наші гріхи. Амінь. Бог полюбив нас, тому що ми були не в змозі любити Бога. І Він прийшов в цей світ для того, щоб явити, показати нам цю любов. І я хотів би сьогодні поговорити, я не буду сьогодні довго говорити, я три аспекти Божої любові хотів би просто виділити. І перше, це те, що любов Божа – це любов, яка робить перший крок.
Бог проявляє ініціативу до нас. Бог не чекає, поки людство виправить свої помилки. Він вже спробував, він дав закон через Мойсея, він давав свої настанови через пророків, але нічого не допомагало. Люди все одно продовжували жити своїм життям і забувати про нього. А якщо хтось і намагався жити для Бога, то настільки пере, перевертав, спотворював його слово, що краще б вже і не, і не служили. Да? Ми з вами згадуємо про цих, про це також. Люди настільки все спотворюють, що навіть істина, да, стає неправдою. Отже, Бог прийшов у світ, який його відкинув. І Різдво, Різдво – це відповідь неба на безнадійний стан людини. Любов – це не почуття, це дія. Бог діє перший. Другий аспект любові – любов, що обирає смирення. Любов, яка принижується заради нас. Людина, через яку Бог прийшов в цей світ. Давайте згадаємо Діву Марію. Сьогодні я буду проповідувати ще в одній церкві, і там я готував, готую проповідь про Діву Марію. Ну, так мене попросили. Це не, не католицька церква, <laughs> все нормально. От. І я, знаєте, коли я готувався до цієї проповіді, для мене самого було стільки відкриттів, я задавав питання, які майже ніколи не задавав, навіть будучи віруючим. Да? І ось, знаєте, що мене вразило, це місце, де жила Марія. Коли ми читаємо, та, що е, Янгол Божий прийшов до діви, яка жила в Назареті, ми собі, ну, малюємо, ми бачимо там якісь мультики або фільми, ми бачимо таке невеличке містечко, затишне, тихе. Ви знаєте, Назарет, Назарет, я не знаю <laughs> наголос, його шукали більше ста років археологи. І думали вже, ну, і дуже довго думали, що це взагалі якась вигадка. На, на, нарешті, там десь наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя його відкопали, його знайшли. Це було маленьке селище. По наших сьогоднішніх оцінках це було село, яке налічувало приблизно, ну, в середньому там триста-п'ятсот людей.
Невеличке селище по тих, значить, часах, про яке не згадується в Старому Заповіті. Друзі, ніде не згадується про Назарет. Ні в Талмудах, ні в пис-, в письмі немає про Назарет. Воно було десь там, в горах. І ось у це невеличке село, селище, приходить архангел Гавриїл. І приходить він до діви. Да? І сьогодні, коли ми уявляємо Марію, кого ми уявляємо? Яку жінку? Ну, ми бачимо її кругом на іконах, да, в першу чергу, в церквах, православних, католицьких. І це така жінка, і, ну, їй там, ну, може там двадцять плюс, а, а буває таке, що і на вигляд уже і за тридцять. І ось, і ось вона в таких, да, цих шатах золотих, і от вона тримає це немовлятко. А ви знаєте, що насправді цій дівчинці було, ну, максимум чотирнадцять років. А скоріше за все, дванадцять. дванадцять, друзі. Моїй Емі, Еммануель у нас молодша, їй зараз дванадцять. Це, ну, сьогодні це неможливо собі уявити, але в ті часи дівчину видавали заміж, починаючи з дванадцяти років. Вона вже вважалася повнолітньою. І ось такій дівчинці, до такої дівчини в такому місці приходить ангел і говорить, що через тебе в цей світ прийде Бог, прийде Спаситель. Це неймовірно. Це, ну, не, не, наш розум це не вміщає, що Бог прийшов саме так в цей світ. І далі ми з вами читаємо про місце, да, народження Ісуса, про те ж маленьке селище Вифлеєм, про ті е, ясла, в яких годували худобу. Бог приходить в цей світ в смиренні. Ми ще не співаємо, я, я, я вже чекаю, знаєте, ці наші пісні різдвяні, да, і оця пісня, яку ми останні роки з вами співаємо. Не, е, як це, Саша, не, не в царських, не в царському домі, да, а в яслах на соломі, да?
Родився наш Спаситель. Не в царських палатах, да? Не оточений прислугою, підданими, народився цар Всесвіту. А от в цьому маленькому селищі, в тиху темну ніч, та, в цих яслах, він прийшов на, це, на цю землю, в цей світ. Бог показує, наскільки для нього немає значення це земне багатство, ця земна слава. Бог показує, що для нього має значення кожна людина, навіть сама проста, навіть в самому покинутому селищі, забутому, невідомому, Господь приходить в цей світ. Послання до Филип'ян, другий розділ, сьомий і восьмий вірші. Я прочитаю. Але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерти, і до смерти хрестової. Амінь. Божа любов не цурається нашого бруду, нашої бідності, нашого болю. Він став одним із нас, щоб ми могли стати Божими дітьми. Третій аспект Божої любові – любов, що дарує життя. Друзі, це головна мета, заради якої Бог прийшов в цей світ. Дарувати нам життя. Життя з собою, життя в вічності. Ісус народився, щоб померти за наші гріхи. Ясла – це перший крок до Голгофського хреста. Мета народження Спасителя не просто свято, та? Не просто навчити нас, передати нам ще якісь додаткові знання про Бога. Ми знаємо, Христос це робив, і ми сьогодні читаємо Його слова, і ми сьогодні вражаємося Його мудрості і тому, як Він вчив про Бога, про, про Його характер, про Боже Царство. Але не заради цього. Це важлива частина Його служіння, Його місії. Але найважливіше – це спасіння від вічної смерті.
Уривок, який ми всі знаємо, Івана три шістнадцять, друзі. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне. Амінь. Різдво – це початок повернення людини до батьківської оселі, додому Отця. Друзі, як сьогодні ми можемо застосовувати це знання? В першу чергу, чи відкрили ми свої серця для цієї любові? Я знаю, більшість присутніх, ми віруючі, ми християни, ми сповідуємо нашу віру в нашого Спасителя. Але якщо тут є ті, хто ще не відкрив своє серце для цієї любові, зараз той час, друзі. Не відкладайте це. Чи стали ці ясля місцем у вашому житті? Чи маєте ви місце для Бога, для Христа в своєму житті? Яка наша реакція на цей Божий подарунок? Любов Бога закликає нас до взаємності, друзі. І найкраще, що ми можемо робити, відповідаючи на цю любов, це любити один одного і наших ближніх. Так? Перше, що ми можемо робити, це любити один одного. Ця Божа любов, вона не може залишати нас без дії. Вона не може залишати людину в тому стані, в якому вона прожила все життя без Бога. Божа любов робить в нас настільки величезні зміни, що людина стає новим творінням, як написано, новим творінням у Христі Ісусі. Настільки новим, що вона може залишити свій дім, свою роботу, свою родину і відправитися на далекий острів до гни... люди, людей, які гниють і вмирають, і присвятити все своє життя служінню цим людям. Так діє Божа любов в нас, друзі. І це лише один випадок з мільйонів. Багато, багато, багатьох з цих випадків ми навіть не знаємо і, мабуть, дізнаємося тільки на небесах.
Якщо Бог пішов на такий радикальний крок заради нас, Він не залишить нас у наших труднощах, друзі. І це ще одна істина, яку ми постійно нагадуємо, про яку ми постійно говоримо. Бог не залишить нас у наших труднощах. Хто би не проходив, через які б випробування, через які б жорстокі труднощі, Бог нас не залишає. Він прийшов в цей світ заради кожного з нас. Різдво – це свідчення того, що ми не самотні. Божа любов більше не є теорією чи філософією. Вона має ім'я. І ім'я цієї любові – Ісус Христос. Давайте цього Різдва не просто святкувати подію, не просто радіти і слухати радісні пісні. Цього Різдва ми будемо вшановувати ту особу, яка змінила ход історії та вічності. Будемо прославляти нашого Спасителя. Давайте помолимося, звернемося до Нього в молитві і прославимо Його.
Слава і хвала Тобі, Отець Небесний. Господи, я дякую Тобі за Твою превелику любов, яку Ти явив на Голгофському хресті, яку Ти влив в наше серця, в моє серце, Господь, якою Ти мене оживив, дав мені бажання до життя, потяг до життя, Господь, дав мені надію на життя вічне, Господи. Дякую Тобі. Боже, хай буде благословене і славне Твоє ім'я в нашому житті, і нехай Твоя воля завжди проводиться в нашому житті. Слава Тобі і хвала. Наш Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Молимося молитвою Господньою. Отче наш,
Що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь.